Під час проведення повірки лічильника газу одним із важливих етапів є перевірка його герметичності. Виконання перевірки герметичності є вимогою методикою повірки. Головна ціль процедури проведення перевірки герметичності лічильника газу під час проведення повірки – це запобігання будь-яких можливих витоків газу через лічильник. Витік газу є надзвичайно небезпечним, оскільки він може викликати пожежі або навіть вибухи, а також становить загрозу отруєння для людей. Також проведення перевірки герметичності лічильника газу забезпечує достовірні вимірювання. Лічильник, які мають витоки, можуть приводити до недооцінки фактичного споживання газу, що в свою чергу може призвести до невідповідних результатів повірки, а також недоотримання достатнього обсягу газу або несправедливих платежів за послуги з газопостачання. Крім того, перевірка герметичності дозволяє оперативно виявляти можливі дефекти чи зношеність у лічильниках, що дозволяє вчасно проводити необхідні роботи з технічного обслуговування та ремонту. Це забезпечує продовження терміну служби газового обладнання та зменшує ймовірність виникнення непередбачених ситуацій. Перевірка герметичності лічильника газу не лише забезпечує достовірність вимірювання споживання газу та дозволяє уникнути непорозумінь між споживачами і постачальниками газу.